Всім доброго здоров'я. Вирушили ми до наших побратимів на фронт. Сьогодні їдемо екіпаж Вовчик, я, Ігор.
Привіт. Добрали до Донецької області.
Може б ми якось сфоткалися, ми тут давно не фоткалися.
Давай станемо сфоткаємося, вставай, дядь.
Да. Вставати зараз?
Да, да, да. Добрались ми до Донецької області. Дякувати Богу, зробили пару фото на пам'ять. Бог його знає, що воно буде далі. Печем. Тігр наш. Тігрище. Сало! Вот он! Тігришко, привіт! Так, у нас перша розгрузочка.
Льо, оцю поки ми слівні.
Давай, давай, я.
Васильович.
Привіт. Оцю поки ми слівні.
Зробили ми пару розпаковочок, повернулись на другий, скажімо так, напрямок. Заїхали в Покровськ. Темно, як не буду казати де. Світла немає, все побите, все потрощене і продовжується, на жаль, одне й те ж саме цілодобово. Ну глянь, ну все темне, ну ніде нічого геть не, не світане, не блискане. Тупо мрак один. Сірик, якраз твій матрас пригодився в йолочку. Заїхали, ось диви, пацани, на яких поддонах сплять, нахуй, нема що підстелити.
Одіяльце теж.
Так що, дякуємо. Да. А ну, я вас зараз зафоткаю.
сьоме вересня, двадцять четвертий рік. Приїхали, запропонували нам п'ятизірковий готель-ресторан на сході. Оцінюємо обстановку. Дуже, дуже, дуже подобається.
Да, попроб, попроб, попробуємо щось з'їсти, не знаю, чи останемося живі, блядь.
<laughs> Васильович покаже нам свої апартаменти.
Апартамент.
Ми вчора прощолкали віддати йому сітку проти дронів, то приїхали, вернулися. Опа, нова хата.
Короче, мій, мій, мій бать. Салям алейкум. Це наші апартаменти.
Це твоя тут?
Оце мої, моя лучша.
О, то в тебе тут ще е, диван солідоловський, нічого собі, глянь.
Шикарно. Болік мій.
Молодиці тільки не вистачає.
Є воно, петух.
<laughs> О, ні, це сітка.
Це сітка, будемо на хамрі чудити.
Це на, на золоту рибку.
Репина. О, дечик.
Давай, вперед.
Борисович, дякую. Як зробимо, вже поставимо, ще скинемо відос вже в роботі.
Це треба на ту сторону. На, на ту сторону.
Пару дронів, якщо поймаємо, відправимо вам на Умань для робочих. О, а ось їде ще наші, наші звірі їдуть. От їдуть наші звірі.
Которые хоч щось там привозять, хоч кусочок хліба, ну вони привозять. Викручують остальне. Остальне, ну вони щось довозять. А три корита можете, хлопці, забрати на Умань їх, може там десь дасте. Бо тут за металолом херню платять.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла, в світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колоні з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті імлі з підземних шахт. Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщину землі. За териконами сонце встає, світ дає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.